Майже два тижні роботи та сімдесят два літри фарби сорока двох відтінків знадобилося французькому художнику із псевдонімом Попей, щоб створити мурал. Дніпро став третім містом в Україні після Чернігова та Києва, що отримав малюнок автора. Художник використовував і пензлі, і аерозольні фарби.
D'inspiration.
В основному я шукав натхнення від геометрії, але на початку трохи намалював про свої канікули в Дніпрі. Сама геометрія не позначає чітку географію міста, але стала такою собі репрезентацією сумісності цивілізацій і природи.
Юлія Білоброва працює у академії та спостерігала створення муралу від самого початку. Каже, тепер приходити на роботу буде ще приємніше. На її думку, звивисті лінії посередині муралу повторюють обриси річки.
Это не реализм, вот, это передача через геометрические фигуры, это очень интересно, это как калейдоскоп. На самом деле очень захватывающе. И будет интересно всем посмотреть, я думаю. Как достопримечательность города, это тоже будет классно.
Сам автор не проти, щоб його малюнок кожен трактував по-своєму. Створення муралу стало частиною проєкту «Французька весна».
Мы хотели показать современное французское искусство. Так, французское искусство — это не только история, это тоже современные вещи.
Юлія Трофімова, Юрій Тинний, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному Дніпро.